Ставку податку на продаж валюти зменшать з 15 до 10%. Про це пише «Економічна правда» із посиланням на власні джерела. Мовляв, таким чином НБУ зробить для населення своєрідну знижку. А ось у партії регіонів кажуть, цілком імовірно, що Рада вже завтра проголосує за такий документ. Про це заявив UBR голова бюджетного комітету Владислав Лук'янов. Тим часом у Нацбанку вважають, усі адміністративні обмеження тимчасові. Їх скасують, щойно зникне валютний ажіотаж, стверджує керівник групи радників НБУ Валерій Литвицький. Він також переконаний, девальвувати гривню не потрібно, бо вона сьогодні навіть трохи недооцінена.
Чуть-чуть девальвації там копійок на 10, на 20. Ну це чуть-чуть девальвація, як чуть-чуть беременності. Що значить чуть-чуть девальвація? Нема фундаменту для девальвації. Чому ми будемо штучно її робити? Реальний ефективний обмінний курс може девальвувати або якщо номінальна девальвація висока, або якщо інфляція низька. От у нас інфляція низька, тому ми робимо протекцію для експорту через